Точно. На голову поставив, хуй, знаєш, що ти так не розслабляйся, сильно не присідай. Зараз відпустиш, чуєш, що там робити.
Паша, тримай палку. Давай, це, блядь, не знаю, що тут.
Ти, ти.
Та успокойся вже.
Ти.
Та, блядь, ніхто тут.
Ти не допомагаєш.
Може тут. Я йому даю другу палку.
Не знаю йому голову?
А, ну, да, але він там не гризе щось.
Паша, ти, ти будь естественно такой.
Треба тобі буде перше відійти, а потім Віті забрати цей.
Угу.
Блядь, знову вийшов. Треба між лапами. Так.
Та, блядь, він грубий, розумієш?
Що
Ти не порізаний.
Це вже пішла по
Ти затягнеш зараз.
І тяни на себе.
Ти затягнеш зараз. Ну, що ти робиш?
Щоб не крутити, типу. Йому рвати треба, знаєш, перекрутити. Трим- Тримай.
Та ти так не вирвеш. Ти його затягуєш, розумієш?
Ти його затягав ще більше, так.
Віталій, що ти робиш?
Паша, палку продав.
Бля, він вже на ноги став. Все. Ха-ха-ха.